Тим часом президент Володимир Зеленський сьогодні працює в Берліні. Там він зустрінеться з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем, а також візьме участь у спільній відеоконференції з європейськими лідерами, генсеком НАТО Марком Рютте та президентом США Дональдом Трампом. Тривають запеклі бої. Сили оборони намагаються зупинити ворожий наступ на Добропільському та Покровському напрямках. Про це повідомляють у Генштабі. Лише на Покровському напрямку росіяни зосередили понад 110 тисяч військ. Ворог не рахує втрат. Диверсанти проникли у населені пункти Веселе, Вільне, Рубіжне та Кучерів Яр. Деякі з них вже знищені. Напередодні аналітики DeepState повідомили, що росіяни просуваються у напрямку Добропілля, намагаючись дістатися важливої для логістики ЗСУ траси Добропілля-Краматорськ. Президент Володимир Зеленський розповів, що групи росіян без техніки просунулися приблизно на 10 кілометрів в кількох точках. Зеленський зазначив, РФ хоче створити інформаційний фон перед зустріччю Дональда Трампа та Владіміра Путіна на Алясці. Нібито росіяни просуваються, а Україна втрачає території. Яка ситуація на фронті напередодні зустрічі російського диктатора з президентом США? Дивіться у матеріалі далі.
Дніпропетровщина, 59-та окрема мотопіхотна бригада відбиває атаку ворожих шахедів. Лінія фронту стала ближчою. Військові кажуть, тепер працювати доводиться практично цілодобово.
На даний час дуже важко, тому що їх побільшало. Раніше вони літали висота 500-700 метрів і швидкість 150 на годину. То зараз висота і до 3,5-4 кілометри була висота, і швидкість в них 200, саме менша на даний час до 350 вони зараз розвивають швидкість. Ну, звісно, тягше їх захопити і збити.
Росіяни просуваються на Покровському напрямку. Війська окупанта проникають на позиції на північ від Покровська. У Генштабі повідомляють, ситуація непроста та динамічна, та сили оборони вживають усіх заходів, аби виявити та знешкодити ворожі групи.
Ну, кожен раз, як говорять про переговори, виявляється дуже велика інтенсивність з їхнього боку. Вони лізуть з усіх щелей і стараються як можна більше захватити будь-яким шляхом. Так що переговори це тут напередку, це страшно.
Бійці 68-ї єгерської бригади використовують дрони-перехоплювачі для знищення різних типів російських дронів. Їх розробку українські військові почали минулого року. Їхні підрозділи відбивають атаки російської піхоти, яка намагається проникнути на оборонні позиції в Донецькій області. Рейнджер, який назвав лише свій позивний з міркувань безпеки, каже, що найбільша мотивація воювати з Росією – це його сім'я.
Моєму малому зараз 5 років, коли там в Миколаєві лунає повітряна тривога, то він каже, що ракети летять. І, типу, і це страшно. Морально-психологічний стан, типу, на досить таки високому рівні. От мотивація теж на досить таки високому рівні. От все-таки, ну, треба воювати, аби мої діти, типу, не воювали.
Інна Білак, Василіса Степаненко, Associated Press, SLAWA TV.